А у тренінговому центрі в Звягельській громаді на Житомирщині навичок домедичної допомоги навчають школярів.
Так. Для цього тамтешня гімназія має все необхідне обладнання. Підлітки вчаться зупиняти кровотечу, організовувати правильну іммобілізацію, проводити серцево-легеневу реанімацію.
Освітньо-безпековий центр називається SafeHUB. І тут дійсно дбають і про освіту, і про безпеку. Рік тому в цій школі відкрили перше укриття для школярів. І зараз ми з вами навідаємося до цієї активної громади.
Через виклики війни зал для хореографії став тренінговим центром, де навчають домедичній допомозі.
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Наша знімальна група в гімназії номер 5 міста Звягель на Житомирщині. На початку повномасштабної війни учні вивчали домедичну допомогу і цивільний захист на уроках тільки теоретично, адже не було ні турнікетів, ні респіраторів, щоб відпрацювати навички практично.
На той момент ми мали зразки протигазів початку 70-х років, прибору ПХР кінця 60-х років, більше, власне кажучи, нічого. І ми також поставили собі за мету купити сучасне обладнання, яке дасть змогу навчати цивільному захисту наших дітей у курсі захисту країни і у курсі основи здоров'я.
Так, директорка гімназії Лариса Капчинська вирішила взяти участь у грантовій програмі, підготувала проєкт і залучила до роботи колег з медичного коледжу.
Ми навчаємо учнів зупиняти кровотечі, проводити транспортну іммобілізацію, навчаємо правилам проведення серцево-легеневої реанімації, навчаємо проведення реанімації з використанням автоматичних зовнішніх дефібриляторів.
Програма розвитку ООН виділила навчальному закладу 26 тисяч доларів, на які вдалося обладнати приміщення для тренінгів, придбати шини, ноші, аптечки тактичної медицини, сучасні протигази, професійні респіратори, дозиметри та навіть прилади хімічної розвідки.
Тут знаходяться хімічні реактиви, які використовуються в сучасній хімічній зброї. Тому ті апарати, які зараз ще є у багатьох навчальних закладах, які називаються ВПХР, сьогодні вже не мають абсолютно ніякого сенсу для їх вивчення і, звичайно, і використання для досліджень.
Базові навички серцево-легеневої реанімації учні вивчають на спеціальних тренажерах «фантомах». Десятикласник Давид показує нам, як правильно робити закритий масаж серця.
Сигналом до того, що потрібно робити масаж, є те, що пацієнт не відповідає ні на які подразники, відсутнє дихання. Після того, як я перевірив наявність його реакції, якщо вона відсутня, то я починаю робити серцевий масаж. Я визначаю точку, де його потрібно робити, Ставлю відповідно руки і починаю його так ось робити. На манекені показується, як кров тече до мозку і забезпечує мозок киснем.
Його однокласник Юрій пояснює, як користуватися дефібрилятором.
Це електроди. Ми їх під'єднуємо до тіла з правої частини груди і під ребра. Для того, щоб при зупинці серця вони запустили серце. Включаємо дефібрилятор. Коли проходить розряд і він каже, що потрібна реанімація, ми ставимо руки так, знаходимо правильну точку і починаємо реанімацію. 30 разів.
Програма триває 2 дні по 4 години, протягом яких кожен зі школярів відпрацьовує практичні навички домедичної допомоги. Директорка поставила собі за мету, щоб не тільки її учні, а й усі мешканці громади вміли користуватися дозиметрами й реанімувати дефібриляторами. Тож тренінги почали влаштовувати для усіх охочих.
Також навчили представників 26 навчальних закладів нашої територіальної громади і двох сусідніх територіальних громад організацію безпечного освітнього середовища. Провели п'ятиденні, 5 днів, п'ятигодинні тренінги щодо улаштування безпечного освітнього середовища.
Тренінговий центр SafeHUB планують перемістити в укриття, щоб проводити заняття без перерв на повітряну тривогу. Понад рік тому пані Лариса ініціювала масштабний ремонт старого тиру і першою в громаді відкрила бомбосховище для школярів.
Площа укриття 200 квадратних метрів. Воно знаходиться на достатній глибині, на глибині 2 метри під землею. Зверху великий шар ґрунту. Ми не ризикуємо більше 220 дітей сюди заводити і працівники. Тому ми пішли на те, що ми вчимося в дві зміни для того, щоб не переобтяжувати укриття.
У тренінгах з надання першої домедичної допомоги у Звягельській громаді вже взяли участь понад 1000 людей різних соціальних та вікових груп. Також було підготовлено декілька груп інструкторів, які професійно діятимуть у разі виникнення екстремальних ситуацій та зможуть навчати інших.